Привіт, це Юра Гаврищак, Футбол двадцять чотири. І сьогодні розпочинаємо із найулюбленішого інсайдів в українському футболі, розповсюджуючи які певні інформаційні рупори навіть не дотримуються правил подачі тих самих інсайдів.
Добре, інсайдики.
Не розпочинають із відомих, як повідомили нам три джерела, близькі до.
І наскільки я знаю, ще одна така інформація, може напівінсайт, що Роман Зозуля все ж таки більш планує піти якимось шляхом футбольного менеджера.
Так, що ж трапилося? На початку тижня знову заговорили про майбутнє на даний момент безробітного Романа Зозулі. Мається на увазі безробітного як футболіста. Проект «Та то таке», оцінюючи ймовірну боротьбу екс-форварда Дніпра за крісло президента УАФ, видало інсайт. тридцятидворічний Зюзя не хоче бути функціонером. Мріє піти у менеджери, читати тренери.
Ще раз повторю цю якби версію, про яку я чув, що Зозуля все ж таки людина така дуже заполітизована і принаймні на зовнішній арені.
Коли інші видання розмістили цей самий інсайт на Цукерберщині, в коментарі зайшов сам Зозуля і пролив світло на власне майбутнє.
Що за бред? Всі ви знаєте, ким хоче бути Роман Зозуля. Але у Романа не питаєте?
А коли в коментах запиталися у футболіста, чи він збирається продовжувати кар'єру, Роман пояснив, що така інформація надається за гроші. До цього ж Зозуля встиг підтвердити, що його цікавить посада президента УАФ. Але це питання актуальне лише після перемоги над Руснею. І, зрозуміло, після зміни кросівок.
Taking your style more seriously.
Хоча хто ми такі, щоб оцінювати?
Ніхто.
До антирекордів. Як думаєте, хто найгірша команда цьогорічного розіграшу групового етапу Ліги Чемпіонів? Рейнджерс чи Вікторія Плезень? Якщо враховувати кількість пропущених голів, то напевно, що чехи. В них у пасиві двадцять п'ять м'ячів за шість турів. У шотландців двадцять два. Правда, Вікторії, які відверто після таких виступів вартувало б задуматися над назвою, аж п'ять забитих голів. Серед аутсайдерів і Селтік з Копенгагеном, в яких по два бали на даний момент, але вони ще мають шанси нашкрябати очки в останньому турі. Як і Ювентус з Хайфою, в яких по три бали за п'ять матчів. Про шанси Алегрі я промовчав, все ж таки на виїзді проти Катаржа грають.
У Лізі чемпіонів для вас немає місця, але завжди є місце на борту.
Але давайте про найкращих серед найгірших. Мадридський Атлетіко встановив клубний антирекорд. Матрацники після вчорашньої поразки від Порту вперше у своїй історії посіли останнє місце у групі Ліги Чемпіонів. Дієго Сімеоне вдалося набрати п'ять очок у шести матчах. Найгірші показники ж були в сезоні дві тисячі дев'ятого десятого.
Тоді в мадридців було лише три очки, але вони посіли третю сходинку у групі. До речі, в Сімеоне вже віднайшовся рецепт виходу із кризи.
Стати ще гіршим можна будь-якої миті. Варто потурбуватися про те, щоб зрозуміти, що ти собою зараз являєш, і почати працювати над собою варто завжди.
Єдиний відомий мені спосіб виходу з подібних ситуацій – це залишатися єдиним цілим, залучаючи до загального процесу усіх – клуб, людей, себе самих, усіх разом.
Словом, перемагає Сімеоне, а як провал, то спрацьовує колективна відповідальність. В батьків перемоги багато, а в поразки завжди батьків.
Хуя масла.
Цього тижня Єврокубкова осінь добігає свого завершення. Доведеться трішки перепочити, закатартитися терпінням і шукати на пульті кнопку, яка транслюватиме матчі найдорожчої в історії чемпіонату світу із футболу. До речі, про пошуки кнопки.
Де дивитись чемпіонат світу двадцять двадцять два в Україні? Два транслятори та хороші новини для вболівальників.
Офіційної інформації, хто транслюватиме світовий форум, поки немає. Є лише інсайди. Від кого? Від того ж самого джерела, яке прогнозувало майбутнє Зозулі.
Ну, але то таке.
Чемпіонат світу на території України у повному обсязі, е, якщо вірити цьому джерелу, можна буде переглянути на телеканалі «Суспільне» та платформі «Мегого». Нацмовник наче організує безкоштовні трансляції усіх поєдинків на своїх регіональних каналах та на сайті «Суспільне спорт». Більшість матчів покажуть у прямому етері, можна буде переглянути і у записі. Субліцензія, як відомо, є і в «Мегого». І медіасервіс транслюватиме усі матчі на каналі «Футбол» та у розділі «Спорт», а також отримує частку ексклюзивів через щільну сітку штатних програм на Суспільному. До речі, у нас на каналі уже лежить матеріал про ймовірних бомбардирів майбутнього мундіалю. А у Фавбет наймовірнішими кращими є Гаррі Кейн, Кіліан Мбаппе другий. Далі партнер по французькій атаці Карім Бензема, Кріро четвертий. У Неймара та Мессі однакові шанси по п'ятнадцять балів. Не закриваємо теми чемпіонату світу. Він може стати останнім у кар'єрі чималої кількості зірок. Одна із них – Мануель Нойер, який після завершення групового етапу Л Ч вийшов із сенсаційною заявою.
Зірка мюнхенської Баварії Мануель Нойер розповідає, що у нього був рак шкіри на обличчі. Йому довелося тричі робити операцію.
Нойер запевняє, операції пройшли успішно і під сумнів ставити його участь у непрохолодному катарському мундіалі не варто. Начебто проблеми були ще у грудні місяці минулоріч, зараз вони відсутні. І, до речі, тридцятишестирічний голкіпер Баварії відразу запропонував рецепт, як захистити свою шкіру. Випустив на пару із тенісисткою Анжелік Кербер сонцезахисний крем і прорекламував його в інста.
Werden, dann komme ich immer runter, ich kann entspannen, meinen Gedanken freien Lauf.
Habe. Und deshalb kann ich dann auch.
Бережіть себе, економте електроенергію, грійтеся, одягайте райтузики і не забувайте ставити лайк, підписку та донейтити на зе ес у.